Це нам друзі подарували фотосесію, щоб на згадку, щоб залишилося. В двадцятому році у нас народилася донечка. Вова був наскільки щасливий, ви собі не уявляєте. Він завжди казав, от хочу повести її до першого класу, а потім танцювати з нею вальс на випускному. Але як тільки в центрі, спочатку до Вови заходимо, потім йдемо по своїм справам. Просто ненавижу. Життя в мене забрали. Ви розумієте, він для мене був смисл моєї житті. Просто. Ми завжди разом, разом, разом. А тепер його нема.
Звичайно, шок, тому що напередодні ми з ними спілкувалися, шуткували, от, каву разом пили. От, тобто це було як от, були люди і їх нема.
Даблтапи – це коли спочатку завдається удар, а за тридцять-сорок хвилин, коли на місце прибувають рятувальники та медики, росіяни б'ють повторно. На Харківщині вони застосовують цю тактику з дві тисячі двадцять другого, але цього року удари стали системними. Речник Держслужби з надзвичайних ситуацій Харківщини Дмитро Чайка говорить, росіяни можуть це робити, щоб працівники екстрених служб не могли вчасно надавати допомогу пораненим на місцях влучань.
Більше стало уваги до захисту рятувальників і до попередження про небезпеку. У нас існує цілодобовий моніторинг повітряного простору, і в режимі онлайн ми і по радіозв'язку, і по інтерактивному зв'язку сповіщаємо всіх наших рятувальників.
Наше основна, основне завдання – це рятування людей. От, і ми виїжджаємо на ці виклики. На даний час під час виїздів е, особовий склад забезпечений бронезахистом шостого класу. Крім бойового одягу та спорядження, також одягається в обов'язковому порядку шістнадцять кілограм додаткового навантаження на особовий склад. Доводиться працювати для особистої безпеки.
Значить, каски – це пожежного рятувальника, але під час обстрілів виїжджаємо в таких касках кевларових.
Давай перевіримо апаратуру. Дефібрилятор у нас зарядж...
Працює.
заряджається, працює.
Повторні випадки почастішали, вони були завжди, але наразі вони не мають чіткого часу, ми не маємо, ми не маємо уяви, буде повторний виклик через кілька хвилин, через кілька десятків хвилин. Тому з прогнозами складно. Головне дійсно захистити, одягнути бронежилет, шолом. Це однозначно. Реагувати на будь-які повідомлення, активніше користуватися раціями.
Ми, на жаль, працюємо в таких умовах, що таке трапляється майже на кожній підстанції, так, в кожному районі. Особисто я попадала ось нещодавно в листопаді цього року на повторні обстріли. Ми знайшли найближчу бетонну конструкцію і разом з пацієнтами там перебували. Заходи безпеки у нас стандартні для всіх, як мінімум, це засоби особистої безпеки, бронежилети, каски, якими нас забезпечили. Так? Звичайно, треба пам'ятати про те, що не можна знаходитися на відкритій місцевості. Не встигаєш подумати, що тобі страшно, тому що якщо ти трошки запанікував, то ти просто не зможеш адекватно надати допомогу і зробити все. Тому що тобі треба тримати в голові безпеку бригади, безпеку пацієнта, життя пацієнта, яке від тебе залежить.
За даними екстрених служб, від початку повномасштабного вторгнення внаслідок російських обстрілів на Харківщині загинули вісім працівників швидкої та ще стільки ж рятувальників. Понад сімдесят медиків та рятувальників дістали поранень.
Все ж таки професію ми всі обрали, так, і в такій складній ситуації, яка наразі в нашій країні, самотужки, самостійно неможливо щось зробити або вирішити. Тобто, якщо ми працюємо злагоджено, так, кожен на своєму місці, зі своїми обов'язками, маємо змогу і надію, що щось покращиться, так, і сподіваємось на перемогу.